Вітаю, шановні глядачі! Зараз я буду продовжувати робити вечірню чисточку. Це чистка від негативу, магічного впливу, будь-яких магічних втручань. Також нагадую, щоб ви не забували робити подяку, відгук. Це може бути донат, уподобайка, можна написати коментар, репост, будь-яка ваш відгук для Всесвіту, щоб краще, сильніше працювали чистки, щоб дійсно вищі сили вам допомогли. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання, будь-яких негативних програм, агресії, порч, проклять. Я запалюю цю свічку і закликаю вищі сили, сили вогню. Допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, як віск потане, так зійдуть усі порчі, прокляття. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, сходять усі порчі, прокляття, обміни, підміни, війна, переклади, крадніки, стяги, біль, страждання, отвороти, привороти сходять. Кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія, порчі, прокляття, крадніки, переклади, обміни, подміни, розсорки, остуди сходять. Вінчання із мерцем, покривало вдови сходять, пута, ошийники сходять, собачі порчі, прокляття, програми на собаче життя сходять, програми на тупість сходять, на уродство сходять, всі програми негативні на красу сходять, зайва вага, переклади зайвої ваги сходять, хвороби. Також зійдуть усі порчі на смерть, кладовицька магія, порча на здоров'я сходить, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я сходять, перекриття доріг на магію сходять, всі блоки, блокіровки сходять, перекриття доріг на щасливу долю чоловічу, жіночу, самотність, сльози.
Травми, біль, агресія чужа сходять, всі сльози, депресія, посттравматичний синдром сходить, сходять також програми негативні, суїцидні думки сходять, біси, лярви сущі сходять, і весь із тих, хто дивиться відео, близьких людей сходить, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть принести в життя тим, хто дивиться відео, близьким людям, я закликаю вищі сили, допоможіть. Приходять, як з цим воском приходить у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, гроші, здоров'я, вертається молодість, краса, відновлюються всі органи в тілі, всі системи в організмі працюють ідеально, відновлюється нервова система, загоюються всі травми, рани, психічний стан відновлюється до ідеального стану, приходить мир, радість, щастя повертається в життя, щаслива доля чоловіча, жіноча, кохання приходить, відновлюється до ідеального стану фінанси, вирішуються всі питання фінансові. Відкриваються всі шляхи і дороги, всі шляхи і дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Давайте зараз подивимося. Ще буду чистити це картами. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив на усіх, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити зараз. Так, є негатив. Вам даже, може, в сні, в сон входять, влазять, демони вийшли по дияволу, закривають шляхи. Дуже сильна агресія, порчі на смерть стоїть програма. У вас апатія, може, немає сили, енергію всю висмоктали, всі сили забрані. Хочу, щоб ви припинили свою діяльність, припинили свою роботу. Заперечую весь негатив, убираю всі порчі, прокляття, знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Убирається весь негатив, повертається назад тому, хто робить по Верховному суду, не на переклад, на тих, хто дивиться, на тих, хто робить.
Більше лиха. Все погане, все лихе, що робили вороги, повертається їм назад. По Верховному суду, не на переклади, на них самих. Всі мороки, аморочки знімаються, порчі на смерть, кладовицька магія анулірується повністю, більше не працює. Повертаю вдачу, повертаю успіх. Усім, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється. Здоров'я відновлюється, гроші повертаються, сили, енергії. Більше немає апатії, відкриваються шляхи дороги, більше ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду, захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишайте. Захист міцний і вдень, і вночі. Буде так, і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на любов, на гроші, на здоров'я. І одведіть ворога. По інших шляхах іде, тікає, лякається. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Чи є зараз негативний магічний вплив? Скажіть, допоможіть. Угу. Замовляють програму. Зараз тільки готуються. Отут є така програма, це більше стосується зради, порча на самотність. Хочуть, щоб вас зрадив ваш ну, друга половина, чоловік. Роблять програму коханій людині, щоб вона пішла шукати собі інше кохання. От на що. І таким чином хочуть вас розсорити, зіпсувати вам життя на зраду. Ну, порча на зраду, я так її називаю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворога. Плани ворожі зруйнуйте, зламайте. Немає більше порчі на зраду. Повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. З всіх, хто дивиться відео, близьких людей, як із гуся вода сходить, так і сходять всі негативні програми, магічний вплив, порчі на зраду сходять, потяги статеві сходять. Більше немає порчі, знімаю повністю. Всі прив'язки, мороки, аморочки знімаються. Відкриваю шляхи дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, жіночу, чоловічу щасливу долю. Відкриті шляхи дороги. Все погане, все лихе, щоб не робили на себе, хай забирають одразу же. Як тільки магію негативно роблять, замовляють, сили втрачають, свідомість втрачають, більше лиха зробити не зможуть.
Перекриваю, перекриваю. Да буде захист міцний і вдень, і вночі. Більше лиха зробити не зможуть. Вороги ноги не підуть, руки не піднімуть. Буде так і так і є. Відкривається. Це робить жінка похилого віку. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на любов, на гроші, на здоров'я, дорога відкрита. І захист міцний. Буде так і так і є. Повертаються сили енергії здоров'я. Так, так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, захищайте, оберігайте, всі плани ворожі зруйнуйте. Більше лиха зробити не зможуть, одвожу, одвертаю на віки вічні, буде так. Буде захист міцний вдень і вночі, буде так. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях? Чи втручається хтось у вашу долю? Тут вийшов чоловік агресивний. Раніше сильна агресія до вас застосовувалась, зараз намагається перекрити вам шляхи, дороги. Дійсно, ну це більше агресивні такі дії. Руйнує життя постійно. Це вже не перший рік. Так, і ще, ви, може, знаєте, що присутня жінка, може, молода, якась така жінка в оточенні, вона повністю всю інформацію про вас надає цьому чоловікові агресивному, вона за вами слідкує. Верніше, навіть слідкує, якщо дивляться жінки, от що, чи ви з кимось маєте відносини, чи ви зустрічаєтеся з кимось такого плану. Тут дороги закривають дуже серйозно і така агресія. Так, і магію застосовують на те, щоб у вас не було відносин, повністю зруйноване було ж любов, не змогли ви собі знайти пару. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Убираю всі сльози, страждання, всі перекриття доріг на любов убираються, знешкоджуються повністю всі програми негативні, всю агресію одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. Не на переклади на них самих, хай з ними все це відбудеться, що вам бажають.
А також допоможіть відсікти, одрізати навіки вічні агресора, більше не зможе втручатись у ваше життя. Як тільки починає агресію чинити, негативні програми робити, сили втрачає, свідомість втрачає, жити не зможе, тікає, боїться вас, буде так і так і є. Відсікаю ворога на віки вічні, відсікаються всі кармічні вузли, більше немає жодного кармічного вузла, буде так і так і є. Не відпускає, хочу, щоб ви далі страждали і давали всю енергію. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте, оберігайте, не на мить лишайте, де буде захист міцний. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях зараз, що треба очистити. Ну так, тут ще є магію роблять на родину, це через заздрість робить жінка. Заздрить також, що у вас машина, можливо, чи ви хочете придбати машину, чи може для роботи у вас є авто. Заздрість на авто і на красу вашої пари, і чоловіка, і жінки. Раніше вже від цієї людини ви отримували удари магічні. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Більше агресію зробити не зможе. Все погане, все лихе, що робить, на себе забираю одразу. Знімаю всю магію негативну, анулірую всі програми негативні. Більше втручатись у сім'ю не зможе. Повертаю вам фінанси, повертаю красу. Відкривається, як роздвоїлася. Відкриваються шляхи дороги, тут пару чищу обох. Відкриваю шляхи дороги на кохання, на любов тим, хто дивиться відео, близьким людям, більше немає крадніка на щасливу долю. Повертаю все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Всі порчі, прокляття на самотність, на бідність знімаються. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Очищаю енергетику, перекриваю енергетичний, фізичний простір від негативу, магічного впливу. Очищаю повністю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Більше немає жодного негативу. Все погане, все лихе, що робили, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклади на них саме. Загоюються всі травми, рани.
В вогні згорає весь біль, більше не болить. Більше ворог лиха зробити не зможе. По інших шляхах піде, тікає, лякається, сам собою хай займається. Більше лиха не може зробити. Сили втрачає, свідомість втрачає. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, да буде захист міцний, буде так і так. Ось всі травми і рани, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях зараз. Ну, вас тримає знову цей агресор, не дає вам вижити, не дає. Дуже сильно нападає, ще й приворот ставиться. Заперечую, знімаю привороти, всю магію, убираю порчі, прокляття убираю. Ну, ви все одно з цього гачка ви зірветесь, і у вас карта зірка, ваша мрія здійсниться, ваші наміри, ви переможете цього агресора. Заперечую весь негатив, всю залежність, відсікаю всі програми, аморочки, мороки знімаю, привороти знімаю. Більше не може агресор, ворог залякувати, тримати. Маніпуляції дуже сильні. Заперечую, убираю всі мороки, аморочки знімаю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Повертаю вам вдачу, повертаю всі ваші фінанси. Заперечую всі негативні програми, убираю, анулірую. Ви щасливі, фінансову незалежність маєте, стабільні прибутки. Більше немає жодної залежності, ні фінансової, ні емоційної, ні фізичної, ніяких страхів. Більше ворог не може вами маніпулювати. Перекриваю, перекриваю. Та буде захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Більше ворог не може втручатися у ваше життя, у вашу долю. Як тільки починає агресію чинити, сили втрачає, свідомість втрачає, буде так і так є. Одвожу, одвертаю ворогів. Так і так і є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи вдалося очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей зараз, на даний час?
Так, я так розумію, робили порчі ще кладовицька магія. Вона зараз не буде вже працювати, вам поступово повернуть вашу енергію, повернуть гроші, у вас відновляться, може, були якісь проблеми, м'язи, хребет, от все, що відносно тіла, фізичне тіло стане набагато краще себе почувати. Це були програми по кладбищу. Я так розумію, щось вам підлили, є такі люди, або вам дали випити, або підливали, може на фото навіть. Заперечую, весь негатив убираю. Мороки знімаються, всі негативні програми, агресія убирається, порчі на агресію знімаються. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так і є. Більше немає жодних причин для агресивної поведінки. Розсорки зняті повністю, програми негативні на самотність зняті. Відкривається шлях на щасливу долю. Ви активні, щасливі. У вас дуже багато енергії. Всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, всі наміри, плани здійснюються, всі мрії здійснюються, бажання. Без перешкод і таким чином, щоб вам сподобалось. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Більше ворог не зможе втручатися. Всі ошейники, крадніки, стяги знімаються, відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так і. Тут крадніки спали і остуда. Негативна програма ще, щоб у вас не було відносин, це теж все зійшло. Добре, на цьому я буду завершувати. Вечірня чисточка завершена. Ця свічечка буде допрацьовувати, вона приносить багатство в ваше життя, енергію, вдачу, відкриваються всі ваші шляхи, дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на щасливу жіночу, чоловічу долю. Буде так і так і є. От. Дякую за увагу. На цьому я завершую. До зустрічі!